Всім привіт! Мене звати Вероніка і це моє перше відео на YouTube. Я вирішила зняти його у форматі відеовідгуку про навчання Visual 360. Чому саме такий формат і чому саме відеовідгук? Давайте почнемо спочатку. Я веду міні-блог в Інстаграмі, де транслюю своє навчання, типу як щоденник початківця, де показую повністю весь свій шлях від першого до останнього модулю. Цей формат мені здається дуже цікавим, він не заїжджений і показує не лише результат, який ти можеш бачити, а показує сам процес. Але останнім часом, та й взагалі протягом всього навчання, мені часто задають питання, а як тобі цей курс, чи варто його проходити, чи варто брати, а він там дуже дорогий, чи він окупився і так далі. І саме тому я вирішила записати цей відеовідгук, щоб вже закрити повністю всі питання і щоб ви мали змогу передивитися і десь знайти, можливо, якісь відповіді на свої питання. Ось так. Чому саме Visual 360 і звідки я дізналась про цей курс? Про цей курс я дізналась від свого чоловіка, який теж його проходив і зараз працює 3D-візуалізатором. Я часто бачила, як він щось там робить, було дуже цікаво, але дуже незрозуміло. На той момент я працювала в б'юті-сфері. Дякую, що даєте мені змогу зняти відео. На той момент я працювала в б'юті-сфері. Це щодня клієнти, велике навантаження і постійна комунікація. Я приходила додому дуже втомлена і розуміла, що я хочу щось змінити. Мені хотілося працювати більше з дому, не залежати від того, прийшли до мене клієнти чи ні, ну і мати більше спокою. Одне з питань, чи страшно було мені починати. Якщо чесно, особливо там великих страхів в мене не було. Так, я хвилювалася, раптом в мене щось не вийде, але я проходила вже дуже багато курсів. Це були курси з SMM, це були курси по пошиттю білизни, це реально багато курсів, і я розумію, що якщо в мене щось не виходить, або якщо ти розумієш, що це не твоє, потрібно просто завершувати це все і йти далі. Але я хочу сказати, що будь-яке навчання, яке ви проходите, воно залишає якийсь слід у вас в вашому житті. От, наприклад, зараз, якби я не проходила курси з SMM або по зйомці відео, я б не знала, як це зробити, як зняти, як вести в Інстаграм, Це прикольно і все рівно якийсь досвід, він дуже корисний. Але з цими курсами було інакше. Я бачила, що результат реальний, тому що в мене є реальний приклад того. І я розуміла, що можна почати все з нуля, і що реально це реально. Сам курс виявився дуже простим та зрозумілим для сприйняття. Все пояснюють покроково, куди натиснути, що нажати, як встановити програму. Є куратори, є технічна підтримка, куди можна звернутися, є навіть зуми, де можна задати будь-яке питання. Але, якщо чесно, на ці онлайн-зуми я ні разу не підключалася, тому що для мене дуже-дуже важко дивитися відео на X1, тобто я дивлюся на X1,5, X2, це в кращому випадку, а коли все повільно, ну і плюс різні студенти запитують якісь питання, які мене не цікавлять, я не можу це дивитися і легко сприймати. Тому такі зуми не для мене. Перші модулі здавалися дуже складними для мене, я навіть нервувала і іноді плакала, що в мене щось не виходило. Але коли дійшла далі, я зрозуміла, що перші модулі були просто ні про що, вони були дуже легкі, бо далі почалося от саме випробування. А на 11-14 модулях, коли почалося вже самостійне відпрацювання, я зрозуміла, що таке по-справжньому складно. І навіть приходилось повертатися до минулих уроків, щоб щось згадати і передивитися. Величезним плюсом є те, що доступ до платформи цілий рік. У мене, до речі, був преміум пакет, тобто цілий рік ти можеш передивлятися якісь там відео, які тебе цікавлять. І це дуже зручно, тому що можна завжди повернутися, освіжити пам'ять. Так, наступне питання, що буде після закінчення курсу? Після закінчення курсу буде марафон. І зараз я якраз на цьому етапі. Якщо сам курс спрямований на те, щоб навчитися створювати візуалізації, вміти створити своє портфоліо, то марафон – це зовсім інша історія. І саме про цей етап, напевно, мені ставлять найбільшу кількість запитань. А особливо про працевлаштування. А що з роботою після курсу? Ти окупила вже навчання? А що далі? Що робити? Тобі дають якийсь проект? Питання, які кожного дня у мене є в директі. Я вам реально кажу, без перебільшення. Скажу чесно, Моє навчання ще не окупилось, але я ще й не завершила марафон. І тут важливо зрозуміти одну річ. Марафон побудований не так, як багато хто собі це уявляє. Ніхто не приходить і не каже: ось клієнт, ось проект, все, іди і заробляй. Так це не працює. І навіть якби так це й було, подумайте, вас беруть в проект без достатнього досвіду, ви працюєте там тиждень-два, і вас просто заміняють, бо ви не можете самі нічого зробити. У вас недостатній рівень. Замість того, щоб дати роботу, нас навчають на курсі, як саме цю роботу знаходити самому завжди. На таких курсах не працевлаштовують, а навчають мислити як фахівець для того, щоб ми могли знайти самостійну роботу, знайти клієнтів і масштабувати їх. Зараз я доводжу своє портфоліо до ідеалу, щоб воно могло потім працювати за мене в плані пошуку клієнтів. Я упаковую свій аккаунт, щоб він виглядав як комерційна вітрина, і вчусь спілкуватися з самими клієнтами. В марафоні ми розбирали, як формувати ціну, як виправляти свої помилки і як будувати системну роботу. І це, на мою думку, найцінніше, бо тоді ти не залежиш від того, чи дадуть тобі проєкт, чи ні, ти зможеш самостійно шукати собі клієнтів і працювати з ними. У мене зараз немає власних клієнтів, але в мене є наочний приклад, це мій чоловік, який зараз працює і заробляє в цій сфері. Бачу, як це працює на практиці, коли є системність і постійна робота над собою. Але якщо ви йдете на навчання з очікуванням, що за вас все зроблять, що вам дадуть роботу, що вам не потрібно буде шукати клієнтів, робити портфоліо, постійно навчатися, то я думаю, що вам не варто йти туди. Кожен курс не є чарівною кнопкою якоюсь. Якщо ви йдете навчатися, вам потрібно розуміти, що вам потрібна практика, що вам потрібно багато прикласти зусиль і що все не виходить одразу. Але тут класно, що в тебе є підтримка кураторів, які завжди доведуть тебе до кінця. От зараз на марафоні, я зараз на третьому етапі марафона саме, і там ти робиш якесь завдання, ти його відправляєш на перевірку, якщо щось не так, тобі підскажуть, як переробити, що потрібно зробити, і тобі скажуть, що саме зробити так, щоб було вигідніше для самого ж себе. Тому підітожу це все, що я сказала, у кожного свій досвід, і в мене він позитивний. А чому? Тому що в мене відразу було розуміння, що не буде такого, що за мене все зроблять, і я просто буду сидіти на цьому готовому.
Хочу трошки розповісти про свій перший рендер. Я й досі пам'ятаю свої емоції, коли я зробила свій перший рендер. Була моя квартира і, здається, третій модуль, де потрібно було зробити свою квартиру і відтворити її у 3D. Тоді, якщо чесно, я ще не знала, де взяти моделі, як їх перенести, і вся моя квартира була з боксиків, такі коробочки. Тобто там холодильник боксик, ліжко боксик, стіл боксик, ну і так далі. Але я була настільки щаслива, що це моя перша робота. І зараз, коли я дивлюсь вже на свої рендери, я не можу уявити, що ось та дівчинка, яка робила все з боксиків, може відтворювати такі нереальні картинки. Я обов'язково прикріплю зараз, ви побачите ці рендери. Якщо я знайду, а я думаю, що в мене є відео з першої моєї роботи і останньої. Так. Ще одне питання, яке теж мені часто задають з приводу навчання додатково. Чи проходила якісь курси або ж якісь взагалі навчання ще? Ні, я не проходила ніяких навчань. Моїм головним помічником є ChatGPT, навіть не чоловік, <laughs> тому що він часто не витримує мені пояснювати одне й те саме по декілька разів. Тому це ChatGPT, у якого я запитую кожне мені цікаве запитання і будь-яку там дрібницю. Це зручно, бо відповідь я можу отримати прямо зараз. Так, на курсі є куратори, але все рівно у них є якась черга, у них є якісь ліміти на відповіді, а ChatGPT відповідає в ту ж саму секунду. Тому це для мене найкращий вихід. І також деякі відео я дивлюся на YouTube. Тобто, якщо іноді я ще дивлюся відео на YouTube, коли мені потрібно трохи глибше подивитися про щось, про якийсь модифікатор, наприклад, то я просто вбиваю в YouTube і дивлюся додатково ці відео. Цього більш ніж достатньо, ну, на мою думку. Ну що, якщо підсумувати все, що я сказала, то я повністю задоволена цим курсом. Він дав мені не лише знання, а й відчуття, що я дійсно можу щось зробити своє. Мені здається, що це найважливіше, коли ти дивишся на свою роботу і думаєш: блін, це зробила я. І я дуже сподіваюся, що я скоро зможу записати своє друге відео, де я вже буду розповідати про свого першого клієнта. Якщо вам цікаво, підтримайте мене, і я обов'язково його запишу. Дякую, що ви передивилися це відео, і якщо ви зараз думаєте, чи йти вам на навчання чи ні, то моя порада така. Якщо ви готові працювати, створювати щось цікаве та розумієте, що все не буде відразу, то йдіть. А якщо у мене вийшло, то у вас вийде 100% теж. Я теж починала все з нуля, без досвіду в інтер'єрах чи дизайні. А якщо просто чекати на диво, то воно не станеться. З вами була Вероніка. Всім пока!